В Запорізькій області, яка межує із лінією фронту, будують підземну школу на глибині понад 3 метри. Там навчатиметься 1000 дітей. Наразі роботи завершені на 80%. Загалом у регіоні планують звести понад два десятки таких навчальних закладів.
Підземну школу чекає вся громада. І батьки, і діти, педагоги в особливості. Батьки будуть спокійні про те, що діти отримують знання в безпечному середовищі.
Українці своїх не залишають. Ще дві родини у безпеці. Дітей, дорослих та домашніх улюбленців евакуювали з Костянтинівки та відвезли у безпечніше місце. Прифронтові шляхи легкими не бувають, як ось на цих кадрах. Військові намагаються витягти з багна легковик та мікроавтобус. На Київщині та Тернопільщині СБУ затримала чергових паліїв. П'ятеро невігласів на замовлення росіян намагалися знищити два військових автомобілі та дві адмінбудівлі за допомогою легкозаймистих сумішей. Фігурантів затримали на гарячому, коли вони почали здійснювати свій план. Підпалили службовий позашляховик десантно-штурмових військ ЗСУ. Знищити решту техніки та будівлі завадили правоохоронці. Тепер чоловіки-палії можуть наступні 10 років провести за ґратами. У соцмережах з'явився відеоролик, де відомий український співак Фагот разом із рятувальниками розповідає, як правильно потрібно користуватися генераторами. Зокрема, розташувати їх слід на відкритому повітрі щонайменше за 6 метрів від стіни або автомобіля.
Заправляйте генератор тільки після його повного охолодження. Регулярно чистіть сітки і паливні фільтри. Ніколи не заправляйте генератор повітря.
Зима перетворює українські куточки на мальовничі картини, вкриває снігом гори, міста, дерева та споруди. Від цієї неповторної краси погляд не відведеш. Миколай ходитиме і на кордоні з Польщею. У пункті перетину Шегині відкриють його резиденцію. Відтак мандрівники матимуть змогу зустрітися із Бороданем та пофотографуватися. А діти, які перетинатимуть кордон у пунктах пропуску на Львівщині, отримають подарунки.